Доброго дня, мене звуть Наталія Мосійчук, мій літературний псевдонім Монова, я з міста Тернополя, учасник літературної студії «Дзеркало». Хочу вам зачитати свої вірші. Перший вірш, <clears throat> він називається «Тебе люблю». Тебе люблю, сказала я одного разу, а ти лише байдуже усміхнувся. Твій холод я відчула зразу ж, але в мені надія вже проткнулась. Надія в мені жевріла на те, що ти мене, мабуть, полюбиш. Не зараз, може, але то пусте. Як не полюбиш же, то просто згубиш. Пройшов вже день і тиждень, місяць, але твій холод я відчуваю й досі. Моя надія не знаходить собі місця. Вона вже просто й гола, й боса. Але тримається з останніх сил. Вмираєш, бо вона остання. Та іншій ти подарував кохання, ти іншій свою душу вже віддав. Я вас побачила разом у парку. Ти просто не впізнав мене тоді. Того осіннього жаркого ранку вона несла троянду у руці. Тоді мене покинула надія, пішла від мене назавжди. Але любов мені іще горіла, тому собі сказала – відпусти. Тепер я вже нічого не чекаю, бажаю щастя просто я тобі. Тому собі кажу, я відпускаю, я просто відпускаю, просто йди. Наступний вірш, який я хочу вам зачитати, називається «Було кохання». Ти скажеш, це було кохання, чи, може, пристрасне бажання між нами виникло тоді, коли були ми молоді. Ти говорив лише люблю, так тихо, палко і спонтанно, а я казала, теж люблю, хоча й вірила в це мало. Не те, щоб це було нещиро, мабуть, чекала я на диво, на те кохання неземне, що як прийшло вже й не мене, лиш диво статись не схотіло, мене залишив та пішов, пішов собі негаласливо, немов нічого й не було. Ти скажеш, це було кохання, чи, може, пристрасне бажання між нами виникло тоді, коли були ми молоді. Тепер усе це неважливо, я не сама, та й ти не сам. Це, може, краще, що лишились ті теплі спогади, лиш нам. Останнім моїм віршом буде вірш, який серед моєї невеликої аудиторії користується самою великою популярністю. Називається «Місто». Вона йшла і курила цигарку, розглядаючи вранішнє місто. Її вразило бачене зранку. Від сірості стало їй тісно. Їй хотілося тікати звідси, але бігти було вже нікуди. Її місто заполонило, закувало в кайдани її руки. Вона стала, і тіло німіло, її місто сьогодні вбило. Вона впала, цигарка диміла, вона вмерла в цей день, і цигарка згоріла. Дякую за увагу.